Після зарядки, гадаю, ви втомились, отож сідайте, перепочиньте, тому що саме зараз прийшов час поговорити про туризм та краєзнавство в нашій області. І саме сьогодні ми запросили відомого чоловіка, який надзвичайно знає про це все добре.
Це директор обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, а також голова Івано-Франківської організації «Національна спілка краєзнавців» Михайло Косило. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну що ж, близиться вже тепла пора року, нарешті ми дочекалися тепла, літочка. І вже от діти от починають вже, ваша організація долучає їх до туризму, до краєзнавства. Чи не так? Розкажіть більше.
Вірно ви кажете, і насамперед повинен ще уточнити, що наша якраз організація, як ви сказали, або навчальний заклад, він практично працює з дітьми цілий рік. Адже туризм є не лише літній, як ви кажете, тобто в теплу пору року.
Тобто не тільки літо. Ага.
Туризм, для прикладу, спортивний, він є і лижний, тобто зимою можна займатися, він є і водний, тобто можна у тому сезоні, коли є великий підйом води в Карпатах, займатися, а це рання весна.
Угу.
Є велосипедний, він практично всесезонний. Є види туризму, які пов'язані з келями, це гірський туризм, альпінізм, як спортвид можна додати сюди. І є спелеотуризм, де можна круглий рік вивчати печери, тобто те, що знаходиться в землі. І практично наш центр туризму може запропонувати кожній дитині, яка до нас приходить, для душі, для загартування своїх фізичних кондицій, такий цілий спектр занять, які ми можемо професійно здійснювати цілий рік. І для нас сезонний, і я б детальніше, може, вам розказав би, один із головних таких напрямів нашої роботи – це навчання в гуртках, в творчих об'єднаннях школярів, куди ми запрошуємо дітей.
От які це саме напрямки?
До нас приходять тільки по бажанні. За власним, так мовити, покликом, маючи хоча б якусь інформацію, чим ми займаємося.
Ну, бо дитину в загальному не заставиш. Якщо дитина хоче, то з того щось буде.
Не заставиш. Абсолютно вірно ви кажете, наша педагогіка – це педагогіка більше співпраці, навіть більше зацікавленості дитини. І тільки тоді до нас прийде дитина, коли їй буде щось там приваблювати, коли буде їй цікаво.
Звісно. Тим більше з такими напрямками туризму, то я думаю, що 100% у вас є багато, так.
І бажаючих у нас багато є, вірно ви кажете. Ми в цьому навчальному році маємо на завершення навчального року 223 об'єднання школярів, гуртки, в яких по цілій області
Це по цілій області, так?
А скільки десь тоді, виходить, якщо скільки об'єднань, скільки, виходить, дітей є в тих?
майже 3900. Це тільки ті, які займаються в гуртках і об'єднаннях.
Ого.
І хотів би додати, що наші гуртки як спортивного туризму, який я трошечки перерахував, так і краєзнавчого профілю, Різноманітні. У нас займаються діти пішохідним туризмом, велосипедним, водним туризмом. Ми пропонуємо також певні як підсумки занять у гуртках, змагання такого, з таких видів туризму.
Угу.
А серед краєзнавчого напрямку у нас є всі види практично краєзнавства, починаючи з історичного, історичне, літературне, археологічне, географічне. І у цьому навчальному році, який завершуємо вже, у нас є релігійне краєзнавство. Ми в цьому плані випереджуємо трошечки наших колег з інших центрів туризму, і ми розробили спеціальну програму, хотів би показати вам і нашим глядачам про те, що ось ті навчальні програми, які наше Міністерство освіти і науки не розробило ще, а життя іде вперед, і встигати за ним дуже важко, тому ми інколи беремо ініціативу на себе і пропонуємо програми, яких немає затверджених міністерством, як нашим хорошим педагогам розробити авторські або модернізувати діючі і зробити їх для нашого центру туризму, попередньо, звичайно, процедурно узгодивши все з інститутом
Угу. Угу.
Угу.
післядипломної освіти, з обговореннями і інше, як порядок це хоче, то ми такі програми ініціативно двічі, десь в 2 роки, двічі за останні роки ми оновлювали, переробляли, доповнювали. І в цій книжці є програми, які тільки наші, і є, до речі, релігійний туризм.
Угу.
Це вперше в Україні буде у позашкільному навчальному закладі працювати гурток за програмою, працює гурток за програмою релігійного туризму. От вона тут першою є у нашому збірничку.
Можна глянути?
І я вважаю, що це дуже позитивний для нас <clears throat> і для суспільства є знак, оскільки ми повинні, напевно, сьогодні найбільшу увагу звернути на те, що найголовніше, що докорінне питання ми маємо нашого суспільного життя.
Ага.
Очевидно, те, яку людину ми будемо мати завтра, якими ми завтра станемо.
Виховувати.
А щоб ми стали, і наші діти стали такими, як ми уявляємо, як в ідеалі повинно би бути, ми повинні над цим працювати. А основою цього всього має бути глибока робота по такому моральному становленню особистості, по вихованні моральної особистості. І не тільки, яка би могла, так би мовити, показувати приклад поведінки, а ще й була загартована фізично, мала певний науковий світогляд, а також була патріотично налаштована і вміла себе відповідно вести в спільноті.
У мене є таке питання, ну, от ми з вами говоримо вже от цей час. Програма є.
Діти є. А хто ті люди, які цих дітей вчать? От скільки гуртків, скільки організацій?
Педагогів має бути.
Хто ж викладає? Хто вчить цих дітей? Хто ці люди?
Дуже вірно ви підмітили, що, напевно, найголовніше у нашому процесі – це дитина. Але хто приходить до дітей і з яким багажем ця людина, це, напевно, вже докорінне питання любого процесу, який відбувається у сфері виховання.
От.
Я повинен про своїх колег сказати найкращі слова як про педагогів, як про людей професійно підготовлених, а найголовніше, що це справжні педагоги із особистості, які і самі пройшли відповідну школу, і вміють працювати як високого рівня фахівці із дітьми.
Угу.
У нас працює, оскільки 223 гуртки, у нас працюють в основному залучені, так би мовити, за своїм бажанням, за покликом душі педагоги із навчальних закладів, шкіл, професійних навчальних закладів, вищих навчальних закладів, учителі, фахові вчителі.
Тобто вчителі, виходить? Угу.
Але є у нас і не фахові вчителі, але є ті люди, які, допустимо, досягнули в своїй справі видатних успіхів, як от в спорті, майстер спорту. Це людина, яка в своїй справі є найвищий фахівець, вона теж може працювати.
Угу.
І у нас працюють в основному педагоги, це 90%. До речі, вік наших керівників гуртків один з наймолодших в Україні. Взагалі вік нашого колективу, він дуже збалансований в тому плані, що є поєднання великого досвіду певної групи людей, які становлять кістяк цього колективу, і тієї молодості, які до нас приходять.
Угу.
Кожен рік у нас приходять молоді люди, десь 30, 32, 35. Практично майже всі вони залишаються працювати наступного року. І таким чином, за підрахунками не нашими, а Міністерства освіти, середній вік нашого працівника найнижчий у Україні. Ми одні з лідерів, у нас 34, 32, 33 роки середній вік працівника.
Нічого собі. Середній вік. Це може будь-хто прийти, з, як я розумію, тобто хто
Це молоді люди.
Чому? Треба мати освіту.
відповідно, ну, хто відповідно має освіту, чи це може бути людина, так як ми з вами говорили, яка от там досягла якихось успіхів, але не має освіти, відповідної, як педагога.
Я б на перше місце поставив головний критерій. Чи має ця людина поклик у душі прийти до дитини і чогось, вона повинна любити, по-перше, свого вихованця, любити цю дитину, мати теплі почуття до особистості і повагу до особистості дитини.
Вона щось в душі? От, оце я хотів дізнатися. І хотіти щось навчити, напевно.
А потім уже і фахові має мати знання відповідні або фахову підготовку, щоб можна було працювати. У нас практично працюють тільки ті, що люблять педагогіку, люблять дитячі колективи, самі є авторитетними в зв'язку з цим, що якщо ти любиш, викликають симпатію до тебе твої сусіди, оточення, чи учні, чи студенти, чи колеги, то це означає, що і ти чимось їх можеш зацікавити, оскільки ти Доброзичливо ставишся.
Угу.
І найперше правило для наших педагогів – це мати бажання працювати, хотіти працювати.
По-людськи, як нас говорять. Коли по-людськи ставишся, то...
І <laughs> так, навіть глибше, як по-людськи, уявіть собі, що наші керівники, вони перебувають з дітьми, коли йдуть у похід, перебувають практично круглодобово і впродовж тижня, 10 днів, адже категорійні спортивні походи тривають більше 10 днів інколи.
Угу. Ого.
І це треба бути батьком дитині, це треба бути і
І
Психологом навіть.
мамою дитині, і треба вміти побачити, чи дитині важко, і що складає, так мовити, для неї зараз отаке животрепетне, що дитяча душа хоче доброго слова, можливо, якоїсь поради, підтримки, чи
втішити, і допомогти, і обняти.
Поговорити.
жарту, чи, можливо, і якоїсь строгої поведінки. Тому ось такі спілкування, вони просто без байдужій людині не під силу. Байдужа людина довго не затримається, скаже, що це мені не потрібно, це важко, а на що воно мені здалося, я краще піду там десь інше буду робити. У нас не стоїть проблема в тому, щоб хтось приходить заробляти гроші. Немає такої мети і такої, напевно, мотивації немає, що люди приходять для того, щоб заробляти гроші. Найперше стоїть в тому, що люди люблять свій фах, і тому я з гордістю кажу про тих наших колег, їх багато, їх вже навіть не десятки, оскільки наш колектив один із найбільших в Україні, бо ми маємо ось ці гуртки у кожному районі області, а для того, щоб можна було легше спілкуватися, передавати, так би мовити, наші умови, специфічні умови, вимоги і інше.
Угу. Угу.
9 філій відкритих, які опікуються цими гуртками, про які я сказав. Маємо ще й інші напрями роботи, які би я теж хотів окреслити. Крім спортивного туризму, краєзнавства, які зосереджені в гуртковій роботі, ми ще маємо і ряд експедицій таких цікавих для дітей, наприклад, «Моя батьківщина Україна». Там пропонується дітям завдання для вивчення тих чи інших напрямків краєзнавчих досліджень.
Я знаю, від початку року у вас пройшло багато заходів цікавих. Поділіться з глядачами, що ж відбувалося у вас?
Ось я один із них назвав, це травневий захід, але я на початок року, повертаючись, хотів би назвати і ті напрямки, що у нас вже відбулися, якісь як підсумкові змагання. Насамперед, зліт змагання юних геологів, які ми проводили у селі Яблуниця Яремчанської міської ради. Юних геологів, це сама назва говорить про те, що діти, які намагаються, або ми їх намагаємо залучити і прищепити, привити любов до спеціальності геолога, до тієї професії, і не тільки професії, захоплення. Зараз у нас у суспільстві дуже багато ведеться про паливо, енергетику, про кризу енергетичну, про інше. Україна дуже багата країна, і є багато перспектив для пошуку нових копалин корисних. А хто це буде робити? Це будуть робити молоді люди. І ми намагаємося з ази такої роботи ось давати в наших гуртках, а потім як передати, а потім передати на таких змаганнях юних геологів, де вони визначають породи Значить, гірські породи, визначають мінерали, типи, проводять геологічний маршрут, описують його.
Передати.
Ну і, само собою, мають і конкурси краєзнавчого характеру, і конкурс художньої самодіяльності. І це цікаво для дітей, оскільки має бути різностороннє таке поєднання. Ми з початку року так само провели змагання з лижного туризму. З лижного туризму, оскільки у нас снігу цього року вдосталь було, слава Богу, бувають роки, що немає.
До травня місяця,
Майже до травня.
До травня місяця і ще там в деяких ущелинах сніг до цього часу є.
можна сказати, сніг у нас був.
У нас є гуртки лижного туризму, є, сам Бог велів нам проводити в Карпатах змагання з лижного туризму. Ми проводили чемпіонат області, обласні змагання юних лижників, спортсменів. Досить цікава, я вам скажу, справа, оскільки, крім того, що треба добре стояти на лижах, це з лижами ще треба вміти долати природні перешкоди, як то підйом по схилу, спуск, потім подолання природні перешкоди річки, для прикладу, або якогось яру, або там трави з такого крутого схилу.
Пуск.
Треба вміти технічно це виконати, грамотно виконати, оскільки строга суддівська колегія, так, сніг великий, суддівська колегія строга, і треба пройти з найменшими втратами, щоб завоювати чемпіонське звання.
Сніг великий.
Потім перейдемо вже ж ближче до цих весняних таких днів. І ми провели, я сказав, що повторю, пам'яті ветеранів туризму. Прекрасні змагання. Я вважаю, що це одні з кращих наших змагань. У нас є ентузіасти на Долинській філії, зокрема, наш завідувач філії, пан Михайло Мороз, який був одним з ініціаторів цих змагань. І вони проводяться вже два десятки років майже. І там вся підготовка на такому досить високому рівні, як і всіх наших заходів, але вона більше лягає на його плечі, його команди. Ось. І після цього ми проводили вже в іншому трошки напрямку. Ми, крім туристсько-краєзнавчого напрямку, здійснюємо гурткову роботу і творче об'єднання школярів в військово-патріотичному напрямку. І у нас є в Україні дуже актуальна, я вважаю, вона завжди була актуальною, військово-патріотична гра «Сокіл Джура». В теперішній час, мені здається, і лишнє говорити, але ми мусимо констатувати, що йде війна в країні, і ми мусимо вміти захищатися, і це один із елементів такого, би сказати, загального зміцнення нашої, ми так розглядаємо цю проблему, обороноздатності нашої країни, коли кожний громадянин, а там беруть участь і дівчатка, і хлопчики, будуть вміти хоча б, так мовити, морально бути готовим до захисту батьківщини. Ми провели прекрасний обласний фінал цієї гри «Сокіл Джура». Ось, я бачу, ви в руки взяли ось
А оця от медаль, так.
Так, я теж її замітив, до речі.
таку дуже естетичну медаль гарну.
Сергій Дідич.
На жаль, <clears throat> ми мусимо сказати про те, що це медаль пам'яті Сергія Дідича, героя Майдану, героя Небесної Сотні, героя України. Ми буквально <clears throat> вчора вранці завершили обласний турнір, присвячений його пам'яті. І я хотів би сказати, це ім'я для багатьох відоме, але більшості телеглядачів ще сказати і про те, що пан Сергій – це гуртківець Обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, який ходив на гурток до Терлецького Ярослава Михайловича. Це один із тих педагогів, він ще здравствує сьогодні, Ярослав Михайлович, дай Бог йому много літа, який <clears throat> вміє запалити, як і багато його колег, інтерес дітей до занять в гуртках. От пан Сергій, він ходив і на гурток, і всі походи.
Був активістом таким, можна сказати.
І таким був небайдужим, таким, ну, будемо сказати, хлопчиком, дуже допитливим і надзвичайно активним. До речі, і сім'я <clears throat> пана Сергія, це теж як унаслідок занять туристсько-краєзнавчою роботою, його дружина, пані Галина Іванівна, сама говорила, що і вона любитель походів, вона з своєї школи ходила в походи. Вони з паном Сергієм десь, можливо, і познайомилися під час таких заходів.
В походах.
Так, сім'я була створена значно пізніше, звичайно, але те, що ось це ще є як один такий, знаєте, те, що об'єднує людей, об'єднує навіть долі людей, об'єднує навіть молодих людей і створює добрі сім'ї, це теж, мені здається, дуже добрий знак. Ну, а ми не могли бути байдужим до такого, так би мовити, такої постаті особистості. Ініціатива виходила від городенківських наших колег.
Звісно, звісно.
У нас є філія з центром у Незвиську, і педагоги цієї філії запропонували проводити турнір.
Угу.
Тричі вже відбувся цей турнір.
Угу.
3 роки вже він відбувався. І ось нагородження учасників іде ось такими за перше,
Медалями
Медалями.
друге, третє місце.
пам'ятними.
Це золота медаль.
Пане Михайло, я сподіваюся, глядачі почули нас, і вони візьмуть до уваги і приведуть своїх дітей до центру краєзнавства і туризму, але в нас трішки обмежений час ефірний, і я ще на завершення хотіла би вас запитати про День краєзнавства, який має
Жаль.
Чи ви долучилися, до речі?
відбутися 28 травня.
<clears throat>
Це ще має відбутися.
Ми намагаємося якраз,
Так, чи долучаєтесь?
Розкажіть ще нам про це.
оскільки центри туризму і краєзнавства нерозривно пов'язані і з туризмом, і з краєзнавством, ми так, на жаль, дуже схематично і дуже малими штрихами торкаємося усього аспекту тих проблем, що хотіло би сказати. Це розмова, очевидно, більш довго тривала. Хотів би сказати, що нещодавно, вірніше, 23 січня цього року відбувся шостий з'їзд Національної спілки краєзнавців України, до якої належить багато наших колег, і я, як голова обласної організації, само собою, виступав на цьому з'їзді. З'їзд прийняв рішення про те, що в Україні краєзнавство повинно бути більше, так би мовити, у сфері так би, суспільного життя. І добре було б, якщо б ми проводили і всеукраїнські дні краєзнавства. Дні краєзнавства, оскільки краєзнавство – це є як і основа духовності, знання минулого, знання своїх родоводів, своїх родин. Це, напевно, той духовний багаж, на якому ми всі стоїмо і на який ми опираємося.
Опираємося не тільки в щоденному житті, а в важкі хвилини якісь воно стає нам опорою, і воно ніколи не тисне на плечі, оскільки це наше таке якби минуле, яке дає нам життя в майбутньому. І 28 травня рішення з'їзду, це буде вперше у нас в Україні, що ми хотіли би, щоб всі люди знали про те, що 28 травня День краєзнавства.
Це буде вперше?
І в цей день не тільки щоб знали про це, але задумалися над тим, що краєзнавство – це те, що пов'язує минулі покоління з нами сьогоднішніми і майбутніми. Краєзнавство – це те, що складає основу духовного життя нашого. Хотів би сказати, що багато з розумінням ставляться, ставилися, ставляться, я надіюся, будуть ставитися. І ми багато прихильників здобудемо серед наших прикарпатців, бо у нас небайдужі прикарпатці, у нас історії поселень активно пишуться, видаються, у нас серед керівництва області багато краєзнавців, істориків професійних. У нас багато є людей, які насправді працюють на благо українського народу, от занурюючи все минуле і звідти все нові такі перлини показуючи. Буквально вчора відбулося в Тишківцях свято, це сумна дата, звичайно, присвячена перепохованню, цій річниці перепоховання, яка 22 травня нашого Кобзаря. І цей день, яким опікується вже впродовж багатьох, багатьох, багатьох років, один з небайдужих, я вважаю його прикарпатцем, Анатолій Сергійович Матвієнко, народний депутат України, який сам себе називає, що він тишківський зять. Ось, і якщо б у нас були таких зятів у кожному селі і проводили б стільки для села заходів, адже тут і відкритий музей історії села Тишківець, видано декілька версій історії села Тишківець, є велика нашим краєзнавцем підготовлена історія Богданом Купчинським села Тишківець. І оцей захід, який відбувся вчора, це поєднання минулого з сучасним і погляду в майбутнє, і воно формує громаду, воно впливає на духовне життя села, оскільки все відбувається разом із...
Гарно, гарно. Це надзвичайно така цікава тема заговорила, але в нас справді вже не вистачає часу. Пане Михайле, ви вибачайте, ми запросимо вас ще на одну програму
Дякую. Дякую.
Я думаю, що це 100%, бо мені
обов'язково.
Дякую.
цікаво було дослухати до кінця цю всю історію.
Літній. Зараз, знаєте, зараз якраз погода сприяє тому, щоб йти, наприклад, в похід чи навіть займатися туризмом. Я сподіваюся, що глядачі почули нас, діти будуть долучатися і бажаємо вам
У нас тільки розпочинається літо з 1 червня, і у нас продовжуються наші, так мовити, підсумкові заняття.
розпочинати цей сезон. Так.
Буде змагання з пішохідного туризму під час походу, унікальні змагання, де тільки у нас вони відбуваються, в нашому центрі туризму, в нашій області. Буде зліт краєзнавців проходити в червні, і буде в липні оздоровчий збір для переможців всеукраїнських і обласних краєзнавчих заходів. Отже,
Ось глядачі.
Ми глядачів запрошуємо. 100% Іра, напевно, що самі поїдемо.
Ми запрошуємо обов'язково.
А поки пропонуємо всім глядачам переглянути відео.
Відео про те, чим займаються діти під час туристсько-краєзнавчих заходів.
Дивимось.